Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Дрони камікадзе «Шахед 131-136», вони ж мопеди. Так їх називають у народі відтоді, як росіяни вдарили ними вперше восени 2022 року. І вже більше 2 років щоночі окупанти запускають такі дрони по території України, іноді одиницями, але частіше десятками, а під час масованих комбінованих атак і сотнями.
Це намагання перевантажити, завантажити максимально нашу систему протиповітряної оборони, відповідно, щоб відволікалися лише на боротьбу з дронами, а в цей час точково використовувати саме ракетні удари.
І цей вересень може стати рекордним за кількістю запущених дронів. Як заявив президент, лише за першу половину місяця РФ уже використала близько 700 шахедів.
У росіян піковий показник зростання використання «Шахед-136» відбувся саме в серпні. Тоді було встановлено один з рекордів застосування «Шахед-136». А зараз вересень вже фактично встановлює цей рекорд. Раніше в середньому в місяць вони використовували 300, 350, десь до 400 дронів. Тобто такий зважений середній показник, який вказував на те, що в Росії не налагоджено повноцінне серійне виробництво дронів камікадзе.
Що ж змінилося зараз і який арсенал дронів у Росії? Сама вона виробляти таку кількість безпілотників не може. Дрони здебільшого постачає їй Іран і, ймовірно, той поставки збільшив.
Іран здійснював цієї весни масштабний удар по території Ізраїлю з використанням комбінованого типу засобів ураження, починаючи від балістичних ракет і закінчуючи, звісно ж, дронами камікадзе. Але, скоріш за все, в Ірані зараз відновлено запаси дронів камікадзе «Шахед-136» для власних потреб, і вони вийшли на зовсім інший рівень вже відправлення до самої Росії.
Про які саме цифри поставок йдеться, наразі невідомо. Утім, Ерефія, попри санкції, збирає шахеди і самотужки у Єлабузі та Нижньокамську. Як пише Forbes, темпи виробництва становлять понад 500 одиниць на місяць і обходиться це Росії у 100 мільйонів доларів. Крім цього, країна-терористка не лише постійно збільшує кількість запущених шахедів, а ще й змінює тактику атак.
То вони літають дуже високо, і ми тоді Системами стрілецькими дістати їх не можемо. Або вони літають дуже низько, і тоді ми не можемо їх виявити локаторами. Ну, так, і, ну, тобто експериментують серйозно. Вони покращили систему захисту від подавлення GPS.
Утім, не всі запущені шахеди прямують до цілей на українській території. Буває, що повертаються додому, на Росію.
Повстання машин. Можливо, саме тому, що працює так активно український РЕБ, ну, по-перше, не долітає певна частина протягом атаки. А по-друге, декілька випадків вже було, коли шахеди ці повертаються до Росії. На жаль, ми не маємо на сьогодні даних про те, що ці шахеди зробили. Чи вдалося росіянам знищити своє озброєння з іранським корінням, чи все-таки, можливо, там десь ці шахеди і наробили корисної для українців справи.
Та більшість шахедів наша протиповітряна оборона вдало знищує, і показник збиття зростає постійно. Та вище керівництво наголошує на підсиленні систем ППО, аби знищувати все вороже залізяччя, і на посиленні санкційного тиску, щоб росіяни не могли отримувати комплектуючі та виробляти шахеди і ракети, які вбивають українців. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.